Сейчас вот мы здесь.
Вдень життя вирує, є базар в центрі, люди гуляють, працюють, але вночі вже під вечір вже ховаються по підвалам, по бліндажам. Обстріл починають вони самі з 9, з 10 години вечора, ну і провокують на обстріли нас. Мінських домовленостей вони не дотримуються ні в якому разі. Це позначається пострілами, обстрілами з мін різного калібру, починаючи з 82-ї, 120-ї, навіть бувають і 152 мм. Зараз застосовують бронебійно-зажигательні трасіруючі пулі з зенітних установок, які стріляють по будівлям, по жилим кварталам. І, як бачите, верхівка вся спалена, шифер, покрівля будівлі, все горить однозначно. І спеціально стріляють по верхушкам домів. Можете побачити, що цими обстрілами вже пошкоджено за тиждень вже 5 житлових будинків спалено. Також маємо за тиждень 7 військовослужбовців поранених, які отримали легкі осколкові поранення. Відповідаємо по команді лише, ну так як кажуть, терпим, терпим, потім вже, якщо є необхідність, вище командування дає вказівку і ми даємо відповідь. Ну, якщо є прямий контакт, зброю застосовуємо вже безпосередньо вже.